Всім привіт! Сьогодні ранок, 16 червня. Вчора купили піони. Це такі квіти, я взагалі не знаю, за ними можна спостерігати і спостерігати. Сьогодні вони такі. Як прийдемо ми з роботи, я вам покажу. Вони, напевно, зміняться. Не напевно, а 100%. А ти, Коль, що скажеш по цьому поводу? Збираємося до роботи. <coughs> Збираємося до роботи. І зараз ми заїдемо в Бідронку. З самого ранку. Що будемо купувати? Зараз покажу. Песик тут у нас уже чилить. Ой, ти моя мордочка, маленька мордошечка. Буді-буді-буді-будік. Ну це, блін, морда ця спить цілими днями. Да? Да. Ти собака-балабака. Ой. Будеш лежать? Хату охранять будеш? Будеш хату охранять? Будеш хату охранять? Та не буде він охранять, спатиме цілий день. Спатимеш цілий день? Він такий, що ти хочеш? <laughs> Приїхала в лікарню, забрала результати. Я, звісно, тут половини не розумію, переводчик не переводить. Але перше слово, яке мені не подобається, що тут написано «знесене». Що значить якесь, блін, зміщення? Ну, зараз піду, точно вона мені витлумачить. Ну, я не знаю, як нас зараз на Україні, але зараз у нас в Польщі роблять знімок, як оказалося, на диску. Диск підписують, там всі діла. От. Ну і тут так написана бумажка, що це значить, що тут мені нафоткали, і врач подивився і написав. Я так не хочу йти на лікарняний, це просто, ну, не хочу. Це така розжарена. Приїхала на район, вже після врача. Зараз сяду в машину, то розповім, <laughs> що там мені сказали. Сюди прийшла. Прийшов час варити джем. Дешевше радше вже не буде. Хоча тут гарна клубника.
Ми зараз візьмемо якийсь ящичок 3 кілограми. А можна з тієї skrzynki?
Pewnie. Dziękuję bardzo, do widzenia. A ile będzie dla pani?
A 3 kilogramy. Cała skrzynka pewnie, nie?
Tak. Której z tej?
Może być i z tej. Czekałam, czekałam, może taniej będzie, ale raczej nie, nie?
Wydaje mi się, że nie.
No. Dżem chcę w domu zrobić.
Ale myślę, że nie będzie.
No właśnie, ja też tak czekam, czekam, już tydzień jej się trzyma, to mówię, kurde, zaraz drożej pewnie będzie.
Dobra, 30 zł.
Okej, dziękuję. Купила клубники. По 30 злотих за 3 кілограми. Буду робити джем. Буду робити джем, бо приїжджає моя родина. Скоро. Скоро приїжджають рідні. Будемо робити вафлі, будемо робити блинчики, сирники. І хочу зробити, щоб клубничний джем був. Сеня приїжджає, брат мій, хто не знає. От. Так як мама з України не привезе <laughs> ніякої закатки, куди їй ще закатку ту перти, то я хочу теж закрити парочку баночок йому дати. Такий любить солоденьке. Купила 3 кілограми, бо в мене більше її немає каструльки то робити. Не знаю, зараз чи потім. Зараз мушу Колі макаронки зробити. Макаронки з грибами і з курочкою. От тут таке. Ой, Боже, як хребет болить. Ну, в общем, сказали мені, що напевно, чи сколіоз це по-нашому, я не знаю. Скривлення чогось, але чого, я не знаю. Але сказала, що нічого страшного в тому немає. <laughs> Болить, переболить. Добре, жартую. Ні, сказала, що пити ці таблетки, сильніших вона мені не припише, бо це, ну, взагалі максимум то, що я п'ю. Сказала, і вона мені виписала на 10 днів і говорить, якщо не пройде, прийде ще. Я говорю, капець, до вас так тяжко потрапити, може, мені ще випишете рецепт, якщо не треба, я не буду купувати. Ну, вона согласилася, добре і тому. І дала мені направлення на масаж безкоштовний. Ну, поїхала я туди.
Я не знаю. На безкоштовний масаж черга. Тарарам. Аж на жовтень. <laughs> Я, блін, вообще в шоці. Кажу, що в мене і спина, блін, 10 разів пройде, блін, або ще гірше, блін, в два рази станеться. <laughs> Ой, ну нічого, схожу. Я сказала, що хай записують, бо, наприклад, сказали, що можна попробувати в якихось інших містах поблизу нас. Але сказала, що в одному із міст очередь аж на січень записують, а в іншому місті теж по сусідству на серпень на наступний рік. Я кажу, та ні, хай ліпше залишається так, як є. Ось. Приїхала додому, хочу в'їхати таку дирочку, ну не знаю, чи в'їду. Будемо пробувати, бо тут є ще такий стовп. Стовп не за bardzo. Та, пані дасть ради. 40 раз покручуся, але в'їду. <laughs> Ну от що, але скажу так, що учора і сьогодні хребет болить несамовіте. І не знаю, зараз у нас тут ми живемо біля іншої лікарні. Хочу туди сходити, знаю, там є платний масажист. Хочу записатися хоча б на один раз, сходити до нього, що він взагалі скаже. А на безкоштовний вирішила записатися. Думаю, блін, і так у мене, я знаю, що в мене тут проблема. Тут там щось. Я знаю, як я була на масажі, мені говорили, що в мене там десь щось зажате, десь щось там. От я подумала, що нехай буде, а що, буду записана на масаж там. І що? Ой, і що, що в листопаді? О Боже. Ах. І що, що в листопаді? Ну, думаю, добре, буду ходити в листопаді. Там ти йдеш до спеціаліста, він тебе дивиться і назначає тобі курс або 7, або 10 масажів. Ну, безкоштовно, думаю, буду ходити. Там, якщо не захоче назначати, підплакну. Ну, нормально. А зараз йду, хочу запитатися, надіюся, вони ще роблять, бо можуть вони до 15-ї робити. Прийшла додому, обіцяла вам показувати. Дивіться, ой, камера трохи не передає, вони трохи темніші. Трошки темніші, ніж на камері. Уже відкрились. Боже, які це квіти гарні. Постійно змінюються. Приходиш кожного дня і кожного дня якісь різні. Баді, мама прийшла. Баді, мамуня прийшла. Ой, ти пісюнчик маленький, мами. Да.
У нього такий коврик. Ай, прохладний. Коли лягаєш, він прохладний. Да? О, бачи, хто там іде? Хто йде? Хто йде? Хто там іде? Хто там іде? Хто там іде до нас? О, хто йде? Хто там іде? Хто? Хто там іде? Хто там? Хто там іде? Хто там іде? Баді, хто там іде? <laughs> Та він прийшов, куди він? Пішли, Баді, заходь давай. Хто ти прийшов? Хто прийшов? Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, який радий, радий. Коля прийшов? Ой, Коля прийшов. Ой, ти, ой, який радость, радость. Зараз Баді буде гуляти, ти. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой.
Що носки не помити?
А чого каву не зробила? Берем клубничку. Ні, не так. Беремо полуницю. Миємо. Так, баночки стерилізувати ставлю. Не знаю, хто як, я це роблю в духовці. Мені так проще всього. Це блендуємо. Роблю кроваву меріс. Ставлю то в кастрюльку, додаю на 3 кг полуниці 3 кг цукру. У мене тут уже з берегів почало виходити, тому я хочу відділити туди. Кожні 4 хвилини висипаємо склянку цукру в один і зараз склянку цукру в інший. Джем тут у мене кипить в повну силу. Він має бути густим, але в минулому році я то готувала і в мене не вийшло. Але дуже смачний. Такий до якихось оладків, не знаю, вафельок, топ. От, зараз подивимося, чи в цьому році в мене вийдуть такі, що ложка має стояти, але мені видається, що ні. Це було не дуже безпечно, тому <laughs> інша кастрюлька з'явилася. Бадік, ти в шоці? Не знаю, ложка в мене не стоїть, хоча вже треба закінчувати його варити. Ну нічого, головне, що смачне.
Поки я готую, куняє вже. Тут у мене берего попутала. Кипить, вилітає. Я як та Маша готую. Вилітає все. Все, вже хватить, буду розливати. А. З одної каструльки в другу каструльку. Нет. Мій труд лежить не в багатьох баночках, але ліпше, ніж нічого. Думаю, нам цього вистачить, так як я цього практично не їм дуже рідко. У нас з минулого року ще пару баночок залишилося. Це з тим урахуванням, що ми віддавали. Тепер це все прикриваємо зимовою курткою. Ай. І все, хай собі доходить. Завтра ввечері можна винести в підвал. Буду закінчувати цей влог. Щемиться знову до мами. Іди. Іди на ручки до мамуні. Іди, ну іди. Ну давай, залазь. Ой. Все? Всівся? Усівся? <laughs> Буду закінчувати цей влог. А, ні, до речі, не розповіла. Пішла я записатися. Пішла я записатися до Баді, дай сказати. Пішла я записалася до масажиста платного на понеділок на 8 ранку. <laughs> Я Баді. Привіт, я Баді, я буду говорити. Привіт, я Баді. На 8 ранку іду, коштує 80 злотих. Я не знаю, можливо, вам щось підсніму. Думаю, що да. Зварила джем «Очі дракона».
Зварила джем, все окей. Зараз трошки в телефоні по справах, можливо, щось помонтую. Завтра у мене місяць, як я веду активно свій канал. І місяць, як вийшло моє перше відео. Приймаю привітання. Вірніше, це відео ви дивитеся тоді, коли місяць цьому каналу. Ну і ця ж морда щуриться сюди. Так що всім дякую. Надіюсь, що там якісь 10-15 хвилин цього влога будуть. Ну де, куди він буде йти? Баді, у мами на ручках лучше. Придав мамку. Всіх люблю. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, робіть рекомендації своїм друзям. Хоче, щоб я кидала тебе. Коль, тепер ти давай йому кидай. Він прийшов, щоб я йому кидала. Дайте рекомендації своїм друзям, батькам, родичам, знайомим. Давайте підтримати україномовний контент. І всіх люблю, бувайте!